Це рідні загиблого військовослужбовця Юрія Попенка. На фасаді його рідної дев'ятої школи вони відкрили дошку пам'яті загиблому герою.
Він був добрим, щирим, завжди добре до мене ставився. Коли приїжджав з війни, завжди привозив мені подарунки.
Юрій упродовж п'яти років перебував у зоні АТО. Спершу служив у добровольчому батальйоні, а потім підписав контракт, який декілька разів продовжував. Загинув двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року під час супроводження колони військової техніки від наїзду цивільного авто на одній із вулиць міста Сєвєродонецьк.
Його не стало у дві тисячі двадцятому році. Він приїхав з Чехії і одразу пішов на війну боронити нашу державу. За нею він і загинув. Я хочу, щоб завжди його пам'ять трималася, щоб в цій школі знали про нього діти.
До слова, на стіні дев'ятої школи встановлено уже декілька меморіальних дошок загиблим військовослужбовцям. І чимало її випускників і нині захищають Україну на передовій.
В нашій школі вже майже десяток є випускників, які геройськи захищали нашу країну і, на жаль, їх вже тепер з нами нема.
В Юрія Попенка залишилась мати, брат, сестра та наречена, з якою він планував одружитися після ротації.
Це велика втрата з одного боку, а з іншого боку, це повчання, це приклад для наших ліцеїстів і нагадування постійно на те, що незалежність, яку, про яку ми будемо зараз незабаром святкувати, свобода і той же прапор, який сьогодні День прапора є, це не даність. Такі речі виборюються ціною життя ось таких героїв, ціною зламаних доль родин. І про це треба завжди пам'ятати.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.